Прогулюючись по кафедрі, ми завітали і в викладацьку цієї кафедри. Як вже наголосив завідувач кафедри, тут працюють найкращі дівчата нашого університету. Добрий день, шановні колеги. Радий вас всіх бачити у ваших стінах. Ну, враховуючи те, що я чудово знаю ваш потенціал і вашу любов до викладання своєї дисципліни, в мене питання буде, мабуть, більш для вас, як для наставників наших дітей. Хто є на сьогодні сучасний здобувач? Тим більше вам, на мій погляд, приходиться працювати з найважчою категорією, зі вчорашніми школярами. І тут вони приходять, для них слова гістологія, цитологія, ембріологія замість звичайної біології, яку вони там бачили, ну скільки там, один-два рази на тиждень, мабуть, так? От. А тут серйозні викладачі з серйозною постановкою питання, так? То, будь ласка, звідси і питання. Чи відрізняються сучасні здобувачі від попереднього? Якщо так, то чим?
Ну, я вам скажу, зараз прийшли от дуже цікаві діти. От, вони знову захотіли вчитися. В них з'явилася жага до знань, і так як видно, що більшість з них все-таки йде за покликом серця. І в групі от знову з'явилася така тенденція, те, що дуже радує. Якщо, наприклад, один студент вчиться погано, ну, не встигає, йому важко, може, інколи ліньки, то колеги, вони його не кидають на призволяще. Вони його намагаються якось заохотити, допомагають, що найголовніше. І, в принципі, ті, хто більш слабкі діти, вони тягнуться за сильнішими. І це дуже радує, що вони, ну, не зупиняються якби на досягнутому.
А скажіть, будь ласка, це як і зазвичай раніше було, хлопці тягнуться за дівчатами? Чи по-різному буває?
Ну, то в позаурочний час хлопці за дівчатами.
Ні, так потім студентські сім'ї народжуються, це ми чудово знаємо. От. Але здебільшого, хто за ким тягнеться все ж таки на сьогодні?
Ну, ви знаєте, мабуть, хлопці за дівчатами.
Все ж таки, ну, гістологія, вона хлопцям безумовно, поки опануєш, так, поки трошки поклонишся, можливо, є що додати.
Ну так, я б вчора саме звернула увагу, що все-таки діти, які приходять після років дистанційного, змішаного навчання, їм трошки ще важко. Вони ще в оцей ритм, в оцю швидкість, вони ще не війшли, намагаються, в когось краще, в когось гірше. На відміну, от, наприклад, в мене була група нормативних З нормативним терміном навчання діти, які вже рік вчились в коледжі, то відчувається, ось вони вже ввійшли в темп роботи. Ну,
Але то коледж Полтавського державного медичного університету, де вони одразу зрозуміли, що таке навчання, так?
так, звісно, звісно. Так. Ну, це наші реалії сьогоднішні. На жаль, ну, ми, враховуючи це, трошечки більше уваги організаційної, такої мотиваційної. Ну, я думаю, що ми це...
Тим більше в нас діти з усіх куточків України, і кожному треба бути матусею і татусем.
Так, звісно.
А ми йдемо далі.